І про те, що відбувається на напрямку Кремінної, ми поговоримо з нашим колегою, журналістом, а зараз він боєць Збройних сил України. Це Богдан Тицький. Вітаю тебе, пане Богдане, і дуже радий тебе бачити.
Дуже раді тебе знову бачити.
Да, вітаю. Радий, радий бачити вас всіх.
Вже чекали на включення з тобою.
Да, дякую, я вас теж чекав.
Ем, е, та, е, ми зараз, е, я в тебе запитаю, а ми покажемо глядачам, нагадаємо принаймні, де знаходиться е, оця сама е, Кремінна. Як ти зараз оцінюєш, яка там у вас ситуація, наскільки складно, бо Кремінна, ну, звичайно, що зараз Бахмут забрав Бахмут на себе значну частину уваги, але Бахмут не єдине місце, де зараз точаться дуже складні бої.
Ну, ситуація під Кремінною об'єктивно мало чим відрізняється від ситуації під Бахмутом, враховуючи всі сили засоби, які ворог кидає на свій так званий наступ. Їхній так званий наступ насправді триває вже кілька тижнів. Видно, що вони до нього готувалися, видно, що вони натягнули техніки, видно, що вони натягнули живої сили. А, їх багато, їх багато. Постійно, постійні артилерійські обстріли, постійні спроби штурмів. Ну, але я що можу сказати, що кілька, кі-, кілька спроб штурмів ворога за останні кілька днів не лише принесли їм величезні втрати як в живій силі, так і техніці. Тобто ми на своїх позиціях стоїмо, ми на своїх позиціях закріпляємося, ми вивчаємо тактику ворога. Він дійсно намагається періодично змінювати, але в принципі те, що ніколи в них не міняється, це те, що вони просто кидають своїх людей постійно м'ясом на убой, на убой, на убой. Постійно. Вони їх не цінують, не жаліють, і ну, там окупантів, їхніх солдат вже, я не знаю, сотні, тисячі лежать в українському ґрунті, і таке враження, що їхнє командування ставиться так, ну, вбили один взвод, нічого, відправимо інший. А вони несуть постійні втрати, постійні втрати. Тобто ми тримаємося, тримаємося попри те, що вони дійсно намагаються прорватися. Десь, десь, можливо, по лінії загального фронту їм там е, вдається це зробити більш різко, десь менш різко, вони, але вони намагаються під е, всією лінією фронту постійно а, йти в наступ. І я знову ж кажу, це триває не перший день і триває не перший тиждень. Але все рівно вони, ну, сказати, що вони прориваються? Ні. Тобто сказати, що вони несуть величезні втрати? Так. А водночас вони, окрім того, що посилають людей на м'ясо, вони ще постійно намагаються бити свої артилерії, дальнобійною артилерією, якимись ракетними обстрілами просто по українських містах і селах, які знаходяться в околиці. Це не має ніякого сенсу, само собою, тому що ми знаємо їхню тактику дії. Але в той самий час, коли проїжджаєш повз них, бачиш просто суцільні руїни, руїни, руїни. А, цілі населені пункти, їх уже просто немає. Їх просто немає. Це просто груда каміння, побитих дерев.
розбитих там хат, сараїв, все ж таки можна було, людей немає вже і тому подібне. А, тобто тактика росіян, по, по суті, хоч і зазнає якихось там дрібних змін за е, останній час, але глобально, глобально не міняється. Вони не жаліють свою е, живу силу, вони намагаються її тупо закидати, закидати снарядом, закидати живою силою і е, тупо терор проти цивільного населення. Це те, що в них не змінюється ніколи. І те, як вони діють і надалі. Але, як бачите, ми як стояли, так і стоїмо. Все нормально.
Це так приємно, знаєш, коли ти вже усміхаєшся, нам вже від того трошки приємніше. А, тут така от є новина про те, що декілька днів тому окупанти наступали у складі понад двохсот піхотинців чи близько трьох рот, і ця новина, вона облетіла всі пабліки, і там натомість згодом намагалися штурмувати просто двома ротами важкої техніки.
<clears throat>
А, чи можете розказати про цю історію отак от з перших вуст?
Не вдаючись в деталі, я скажу, що все, чим вони наступало, там і лишилося на тому самому місці. Груда металолому і просто добрива, скажімо так.
У нас тут ще є цікаве питання. Нещодавно стало відомо, ну принаймні, джерела кажуть, що в керівництві Міноборони Росії почалися конфлікти саме через те, що Верховне головне командування вимагає йти в наступ, а якісь там, там генерали нижчого рівня кажуть, що вже не наступати, немає чим, немає, немає кому і так далі і тому подібне. Ти відчуваєш на фронті, що е, якісь ресурси в Росії вичерпуються?
Це дуже сильно відчувається. А, тому що коли у них так почався так званий наступ, який дуже довго анонсувався, ніхто не знав, коли він почнеться, він почався якось так між іншим, то а, кількість випущених снарядів, кількість відправленої на убой живої сили була в рази, в рази більше, ніж є зараз. І це зрозуміло, що вони вичерпують свій ресурс. І більше того, а, а, да, вони переважають ресурсом по кількості живої сили і а, там боєприпасу. Це правда. Але в той самий час треба розуміти, що вони використовують його абсолютно безглуздо, бездарно, і вони за рік так і не навчилися його використовувати якось більш-менш доцільно, і це слава Богу. А, тому що вони е, думають, що коли кинули пару снарядів, наші побіжать, а наші не побігли. А, коли вони підуть в атаку там, з танками і піхотою, думали, що наші побіжать, але танки підбиті, а піхота залишилася то там, де йшла. А, і це відчувається, що у них ресурс у них вичерпується. Це треба розуміти. Тобто, да, вони е, можуть періодично накидувати так хвилями-хвилями а, якісь такі останні судороги, але тут треба розуміти, що це не постійно, вони, вони не можуть тримати темп постійного наступу. Вони е, спробували прорватися, отримали б, так сказати, здачі, Призупинилися, знову попробували, знову призупинилися. І е, люди закінчуються в них, тобто це, те, це треба розуміти, і снаряди закінчуються, і вся інша техніка закінчується. І поки вони і переженуть з Росії знову сюди, поки вони там научать якогось там місцевого бурята стріляти з автомата, то теж має пройти певний час, само собою. А, тому, да, це зараз триває війна, по суті, на виснаження, це треба розуміти. Тобто вона триває як, як і в нас, так і під, під Бахмутом. Хто буде стійкіший, у кого вистачить волі, сили, ресурсу там особистого, перш за все, для того, щоб тримати лінію, той і переможе. Але ми маємо основну перевагу в порівнянні з російськими військами в тому, що ми чітко розуміємо, за що ми воюємо і що ми на своїй землі, врешті-решт. У нас чисто технічно, у нас тут логістика побудована, ми на своїй землі. А вони, коли сюди приїжджають, ну... А за що вони воюють? Є багато питань у них, само собою. Тим паче, коли у них прямо під час тої чи іншої атаки гинуть цілі взвода, цілі роти і тому подібне. І ті ж окупанти, які там воюють, вони ж теж бачать, як люди, з якими вони приїхали, їх вже немає. От. І... Але вони намагаються, ясно, що намагаються рипатися, і будуть намагатися, і це ще надовго, не треба розслаблятися, само собою. Тому що все ж таки, попри все, вони сюди будуть наганяти і залізо, і просто живу силу. Це зрозуміло. Але, да, на постійний активний наступ навіть на одній ділянці фронту у Росії ресурсу немає. Тобто, якщо вони рипнулися і отримали по морді, то е, треба розуміти, що їм треба певний час, щоб накопичити сили і знову спробувати піти в атаку.
У мене є ось така футболка, вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того потрібно поставити дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, а потім зайти в коментарі до будь-якого відео і написати там нашу ключову фразу. Це е, полтавські галушки, і написати, звідки ви нас дивитесь. І вже наступного тижня ми цю футболку розіграємо, і вона, можливо, поїде саме до вас. Е, ще одну хочу перевірити не теорію, а це такі, її висловлюють зазвичай військові аналітики. Ну, навіть якщо подивитися на цифри, да, за даними Генштабу, вже понад сто п'ятдесят три тисячі окупантів було знищено, навіть за скептичними оцінками, вбитими і пораненими, тобто е, ті втрати, які не можна відновити, е, там також десь під сто п'ятдесят тисяч, тобто, умовно кажучи, армію наступу, яка оце якраз рік тому зайшла на територію України, Збройні сили України вже знищили так само і техніку, і багато чого. Ти бачиш, що різко впала якість не тільки солдат, а й там, наприклад, почали старі, стара там, танки чи щось таке проїжджати. Як на твою думку?
Та вони заганяють все підряд. Вони заганяють сюди все підряд, тобто і нову техніку, і стару техніку, а, і просто мобілізованих, і якихось там своїх військових і тому подібне. Тобто це різношерстна публіка абсолютно. Тому що якщо загнати просто мобілізованих їхніх, то а, вони швидко тікають. Тому їх намагаються якось сортувати між якимись там кадровими військовими, вагнерами там, чи ще чимось, щоб вони якось трималися відносно в одній лінії. Але це теж не особливо допомагає, само собою. А по поводу о, взагалі якості, якості їхньої живої сили, та немає ніякої якості. Тобто вони думали рік назад піти просто бліцкриг, вони не розраховували на довготривалу війну, вони розраховували просто зайти в міста, і на тому все закінчилося. Тобто, а тут виявилося, що треба окопи копати, виявилося, що по них ще стріляють, тобто це для них було, напевно, великим відкриттям. А, так само, ну, і, і зараз вони, вони приїжджають, да, тобто, а тут фронт, а тут нічого собі фронт, фронт в стилі Другої світової, і по насиченості, і по всьому іншому. А, тому а, з приводу мотивованості, якості їхніх кадрів, та вона, блін, паршива, само собою. А от, але їхній основний нюанс в тому, що їх просто багато. Їх просто багато. Ну, окей, працюємо.
Богдане, а от скажи, я от подивилася зараз на погоду, яка планується за вікном у нас, і там тепліше, вже весна все ж таки, вона буде скоро володіти природою. От скажи, наскільки нам важлива зміна погоди для української армії, я не кажу для захисту, для наступу, от просто ти розтлумач мені більш детально, тому що, наприклад, зараз пропаган... пропагандисти, хотіла погане слово <laughs> сказати, пропагандисти, вони кажуть, от генерал Мороз не впорався, от на що вони зараз сподіваються, або навпаки, що нам допоможе в майбутньому, нам весна красна допоможе?
Ну, <laughs> а я особисто <laughs> зиму ненавиджу, скажімо так. А, я не люблю холодно, я, не, я взагалі там з півдня, і там все, що пов'язано з морозом, для мене дуже неприємно. От, але насправді, насправді, воювати можна і взимку, і весною, але, звісно, що влітку, це, влітку, весною це простіше, бо ти тягнеш з собою як мінімум менше речей, менше речей одягаєш, додаткова вага там і тому подібне. А холода пройшли, холода минають, наступає весна. Наступає весна, це означає, що нам буде легше закріплятися, легше йти в наступ, легше перемагати. Тобто, незалежно від того, яка тактика буде ближчим часом, абсолютно. А, тому, да, весна, весна – це наша. І весною ми можемо абсолютно набагато легше діяти, наприклад, чим зимою. Але, як показала практика, попри те, що зима була, ну, І почасти дуже холодною. І дуже давалися різними експертами прогнози, там, типу, що от зимою там е, і українські міста не втримаються, і українські військові не втримаються. Та втрималися і нормально втрималися. Ну да, там якоюсь лопату треба подовбати трошки сильніше, ніж зазвичай. Але ну, нічого в цьому плані надзвичайного те, теж, теж немає. Але весна прийшла, весна прийшла, це вже відчувається. Це відчувається і по сонечку, і по температурі, і взагалі по настрою наших військових.
І ще одне питання, яке є до тебе. Звичайно, що всі зараз кажуть, що Генеральний штаб України готує великий наступ. Десь готується великий кулак ударний, який, ну я не буду питати, як ти думаєш, куди він піде, це вирішитиме, вирішитиме Залужний Генштаб. Мені просто цікаво, через те, що е, готується велике формування військове, ви напередку не відчуваєте нестачі чогось? У вас все добре, все є, вам, ну, наскільки це можливо бути напередку, там вам тепло, у вас достатньо зброї, боєприпасів і так далі.
<laughs> Всього достатньо з головою, само собою. А, по-перше, на, в нас зброї достатньо. По-друге, у нас боєприпасів достатньо. Якогось одягу чи чогось подібного, ну, бо це взагалі в плані побуту це питання взагалі навіть не стоїть. Ну, от просто не стоїть і ніколи не стояло і, і не стоятиме. Тому що це якби таке, ну, це, це все є з запасом і нікуди воно не дінеться. А величезна кількість боєприпасів, техніки, зброї було затрофеєно минулої осені під час нашого наступу на, а, це, на, на різних напрямках. У нас є техніка, яка вже працює на нас. У нас є багато Б К, яке привезли сюди окупанти, і зараз воно успішно летить в сторону окупантів. Тобто вони нам ленд-лізом своїм, знаєте, як то кажуть, допомогли набагато більше, навіть по частині наші різні партнери і тому подібне. А, і вони, ну, намагаються щось знову вести. Ну, хорошо, ми цим, цією зброєю, цим боєприпасом будемо також стріляти е, по них же самих. Немає проблем, немає проблем ні з постачанням, ні з озброєнням, нічого подібного. Все їздить, все стріляє, всього достатньо. А де буде контрнаступ? Та де треба, там і буде. От. Те, що він буде, це зрозуміло. Коли він буде, коли треба, тоді і буде. От, просто питання в тому, що зрозуміло, що ми вийдемо до кордонів дев'яносто першого року. Зрозуміло, що ми переможемо в цій війні. Просто це питання банально часу. Часу, часу і часу. Поки йде, ну, те, що ми переможемо, це факт. Тобто це є всі зрозумілі об'єктивні обставини. І геополітичні, і локальні, і рівень мотивованості наших військових, і російських. Це, ну, зрозуміло, само собою, в кого мотивація є, в кого немає.
Тому, да, ми переможемо, але війна надовго. І від цього треба відштовхуватися, тому що ресурсів окупантів ще багато, і поки ми його весь тут не використаємо, то треба трошки почекати.
Дякуємо тобі, тому що з тобою реально крила виростають, коли ти говориш, але варто зазначити, що ти завжди це здраво говориш. Ти не говориш, що війна сьогодні закінчиться і завтра вже буде мир. мир. А все ж з розумінням до цього ставишся. Дякуємо тобі за це. І дякуємо, що ти завжди усміхаєшся, а ще, що ти нам трішечки свого побуту показав. Ми не хочемо тебе відпускати, тому що хочемо про цей побут поговорити. В нас є відео, де сам Богдан знімав їх завжди з гумором, знаєте, що не, без, без будь-яких нарікань, як він просто варить каву. Давайте подивимося.
Що робити, якщо захотілося кави, а цукор ти просто кидаєш цукерку, і в тебе виходить прекрасна карамелізована кава. Кава з карамелю. Як в лучших домах парижан. І вообще, вообще, пийте каву, особливо в таких шикарних умовах, як зараз, і буде у вас все за. Бахнула контузія, болить голова, бахнув кава, і, блін, і жизнь пошла по новой, все хорошо. Так що якось так.
Неймовірно. Дякуємо тобі. А я от перегортую е, книгу «Горіхи зерня. Принцип втручання». І ця книга може стати вашою. Як це зробити? Стати спонсором нашого каналу. А щоб стати спонсором, треба перейти за ку ар-кодом або знайти а, в описі будь-якого відео посилання. Це всього сто гривень на місяць або дві кави. І ви спонсор нашого каналу. Також одноразовий платіж чи донат. Мені подобається мені це слово, давайте його будемо застосовувати. А, одноразовий донат на PayPal чи картка Моно, а також дозволить вам допомогти ось такому гарному, розумному каналу. Ну, хочеться так про себе говорити, тому що, ну, подивіться лише наших експертів.